От запам'ятайте це раз і назавжди. Якщо у вас є якісь важкі процеси з кимось, неважливо, чи це бізнес-процес, чи це побутові речі вдома, чи це кровні якісь історії, якщо цей процес викликає цю пряму важкість, то це значить, що ви знаходитесь в підсвідомому. Це до всього стосується. Тому, коли ми виходимо з підсвідомого, тобто, для чого ці історії? Ага, це для цього. Ми не вирішимо все за одну хвилину, але раптом ситуація стає легше по сприйняттю. Це означає, що ми з нею вже можемо як з кубиками Лего щось робити. Тому що бійтеся цих важких процесів, це я прям вас так, я люблю, да, налякати, але щоб у людини це зрозуміння було, для чого я лякаю. Тому що в безсвідомому є один момент, який дуже важко щось з ним робити, тому ця важкість. Підсвідоме має одну задачу – засосати, засмоктати і залишити на одному рівні. Тобто, якщо у вас складні відносини з мамою, з папою, з бабусею, з дідусем, з якоюсь дитиною, з якимось партнером, от прям вам важко. Все, ви сидите в підсвідомому, ви там будете сидіти, поки ви не виведете це на площину легкості. Це не означає, що ситуація зміниться. Але легкість гарантує вам хоч якусь динаміку. Важкість – це підсвідомо, уявляємо собі таке, знаєте, затягнуте болото, навколо затягнуте небо, немає просвіту і немає, що важливо в підсвідомому, орієнтації. Де я? Що я? Де вчора? Де сьогодні? Де завтра? От таке відчуття, що воно одним таким потоком. Тому от тобі задачка. Спостерігати за ними, начебто близькими тобі людьми, але при цьому вийти із левелу важкості. Тобто перестати бути тим елементом, який так само в їхню чорну воронку підсвідомих процесів включається.